Добрий день, мене звати Марія. Я мама синочка Бобись Захара. Мого сина діагноз ДЦП спастична диплегія. Ми неодноразово звертаємось до центру «Крок за кроком» і проходимо тут реабілітацію. Ми надзвичайно задоволені реабілітаційним курсом «Крок за кроком». Тут неймовірні, найкращі фахівці, які дуже допомагають нам проходити кожний реабілітаційний курс. Ми проходимо ЛФК, масаж, логопед, займаємось психологом, ерготерапія, а також їздимо на коні. Дитина дуже любить займатися «Крок за кроком». Кожного разу ми маємо неймовірні результати. Ми щиро вдячні кожному фахівцю, який докладає зусиль до нашого фізичного, інтелектуального та психологічного розвитку. Ми щиро вдячні всьому колективу і кожному працівнику окремо за добросовісність, професіоналізм, чуттєвість, доброзичливість, турботу і неймовірний професіоналізм. Ми дуже любимо ваш реабілітаційний центр, ви найкраще, і щоразу повертаємось з великим задоволенням до «Крок за кроком».